Так, все, запись началась, не знаю, чи мене чути, но всім привіт. <clears throat> Так, чого я звуку немає? Ну, я надеюсь, мене чути, по крайней мере. Но почему-то в ігрі нема звуку. Е, я надеюсь, мене чути, потому що помню, на айфоні я знімав. <coughs> Не було чути. Це відео на моєму новому айпаді. iPad шість. На сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. В принципі, нормальний, хороший за свої гроші, конечно. Вот, идеальный бюджетный вариант. Уже скільки ігор играл, все работает. Так, следующее три Петро, Петро, Патри, Пабу, Балони, Лули, Лоли, Чимпанзини, Банани. Ой-ой-ой, яка потужна лавака. Ну, якась язик витягнула і така. Бе. Е, ну блін, перекрив. Так. Так. От тут так, от тут так, так. Бем.
Ні, ти заспокойся, будь ласка. Ти просто бачиш, що те щастя, що ти робиш таке, і ти починаєш плакати. Ну я ж в цьому не винна. Зараз появиться світло, включить мені ще раз і подивимось. Ну без світла воно не працює. Я вже цього ніж помню. До дванадцяти дня! Три часа не буде. Забирайся телефон.
Так. <clears throat> Ну, мені кажеться, ми тут даже не дійдемо до Діндіндуна, бо щось прям багато лишніх.
Встаєш, і тобі так не нравиться, і ти починаєш плакати. Ще ні разу він тобі не угодив. І кожен раз, як тобі щось нравиться, щось качество, ти починаєш плакати і себе жаліти. Я ще тебе довольною ніколи не бачила. Ти вічно недовольна. Я в следующий раз просто скажу Миколаю, що нічого не бери, бо ти все одно будеш плакати і ревіти. Ні. То будь вдячна за те, що є. Бо ти не вдячна. Тобі все не так і все не то.
О, Діндіндун.
Вічно надута, вічно недовольна. Оце про тебе.
<clears throat> Блін, ё-моё. Дуже екстремально. А, ну все. Ну, коротше, це було тестове відео, я його чисто на YouTube викладу і подивлюся, чи воно запашить. Всім пока.